Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Е, у нас сьогодні на відеоогляді телефон Motorola е, X T десять тридцять два. Можливо, ви скажете, та ж цей телефон був у нас вже е, у, у відеоогляді. Був, але з, з пам'яті один оперативки на борту. <coughs> Перепрошую, а в цьому телефоні пам'яті один оперативки шістнадцять на борту. Е, тобто трошки, можна сказати, потужніший. З правої сторони у нас розташована, так як в того ж телефона, кнопка включення і звук. Зверху у нас три з половиною джек під навушники, мікрофон. З цієї сторони, з лівої нічого немає. Знизу у нас мікро, мікрофончик ось стоїть і мікро-ю ес бі зарядка. Ззаді розташована камера з спалахом і динамік. Отже, почне, розпочнемо огляд даного телефону. Спершу ми його увімкнемо. Телефон поклеєно ще навіть скло захисне. Отже, розпочнемо. Значить, розмір екрана даного апарату чотири з половиною дюйма. Перше в загальному пройдемося. Основна камера у нас п'ять мегапікселів, оперативна пам'ять один гігабайт, вмонтований шістнадцять гігабайт в даному телефоні, ємкість батареї дві тисячі сімдесят міліамперів, габарити даного телефона сто двадцять дев'ять цілих дев'ять десятих міліметра довжина телефона, ширина телефона шістдесят п'ять цілих дев'ять десятих міліметра, товщина телефона одинадцять цілих шість десятих міліметра. Вага сто сорок три грами. Кількість сім-карт, під якими він працює, одна сім-карта. Ем, телефон, я вже казав, цей Moto G або X T десять тридцять два, оснащений чотири з половиною дюймовим дисплеєм з розрішенням тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів, захистом від пошкодження скла Gorilla Glass три. Ем, телефон працює під процесором Qualcomm Snapdragon чотириста з тактовою частотою один цілих дві десятих гігагерца, графікою Adreno триста п'ять. Ем, і е, з самого початку телефон ішов з Android чотири і три, Jelly Bean називався він, але тут вже стоїть Android п'ять. Основна камера п'ять мегапікселів, а фронтальна один і три мегапікселі. Я вам зараз покажу, як даний телефон знімає. Тобто, як на свій час, він досить ще й непогано знімав, та ще й зараз непогано знімає. От. Ось так, якось так. То зараз, в принципі, він йде як звичайний телефончик для спілкування, болваночка така. Ось таке у нас вийшло коротеньке лайтове відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, коментуйте, хай їм щастить, будьте здорові, па-па-па-па.